Християни Південної Кореї живуть поруч з однією з найзакритіших країн світу, в якій порушують свободу віросповідання. Саме тому віряни з півдня уже кілька десятиліть повітрям перекидають Біблії своїм сусідам на півночі. Ми почали цей проект ще в 1991 році. Як кульбабі потрібен вітер для розкидання свого насіння, так і нам потрібен вітер для поширення Слова Божого, поділився один із волонтерів. Тисячі яскраво-помаранчевих аеростатів вдень та вночі вирушають у політ. На них корейською мовою надруковано 16 розділів Євангелія від Марка. У Північну Корею майже неможливо доставити Біблії, так що аеростати – це один з найбільш ефективних способів донесення Євангелія, розповідають волонтери. Перед польотом аеростати наповнюють гелієм, а члени команди весь час стежать за напрямком вітру. Над кожним аеростатом вони промовляють молитву, після чого відпускають. На підставі даних, отриманих від північнокорейських біженців і міжнародних правозахисних груп, вважають, що в Північній Кореї близько 30 тисяч християн містяться в таборах для політв'язнів і близько 10 тисяч підпільних вірян ховаються по всій країні. В Єгипті прийняли законопроект, який дозволяє будувати християнські церковні споруди. Щоправда, багато християнських спільнот все ще вагаються починати будівництво через сумніви щодо цих змін. За словами католицького єпископа, ще є ряд суперечливих технічних нюансів, які потребують остаточного впорядкування. І хоча чимало мусульман критикують законопроект, фактом є те, що вперше з 1934 року до єгипетського законодавства внесли зміни, направлені на дозвіл діяльності християнських громад. Під час розкопок у Галілеї була знайдена синагога, одна з найбільш старих у цьому регіоні. Синагогу площею 72 квадратних метри розкопали на території єврейської ферми. Стіни приміщення майже зруйновані. Усередині археологи знайшли ритуальні чаші, які використовувались під час богослужінь. На території сучасного Ізраїлю це вже восьма споруда, знайдена за останній час. Вчені доводять, що саме ці синагоги існували в часи Ісуса Христа.